Ви що, не доганяєте того, що мова — це кордон між державами? Якої мари ви вчепилися за цей мертвий язик?
По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова — це кордон. Мова — це кордон. Як Зе Се У навчили зброєю володіти, так українці мовою країну боронити. Настав той час, коли український словник ворогам страшніше, ніж вампірам часник. двадцять другому українське слово спалило російський слід, ефективніше, ніж двадцять першому вакцина ковід. По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова — це кордон. Мова — це кордон. Зникли окупантські треки, як роса на сонці. Інстасамка і Кіркоров більше не грають в колонці. Росте нове покоління свідомих людей, для яких кацапська ви персона. No name, в трепі залітає тільки українські треки. Ставлю найдорожче найміцніших брендів. Солов'їна в тренді, в тренді, в тренді. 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 По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова — це кордон. Мова — це кордон.
Ви що, не доганяєте того, що мова — це кордон?